Танцюристки з Чорткова здобули шанс представляти Україну на танцювальних змаганнях світового рівня у Сполучених Штатах Америки. Вихованці танцювального клубу RealDanceStudio за 7 років були учасниками та переможцями багатьох конкурсів та турнірів міжнародних рівнів. Танцюють переважно у стилі контемпорарі. В складі групи 13 дівчат віком від 13 до 18 років, двоє із яких вимушені переселенки із Мелітополя. З початком вторгнення викладачка вирішила, що слід показувати себе всюди та намагатись брати участь у всіх можливих конкурсах, аби чим більше показувати талановитих українців. В листопаді 2022 року танцювальний колектив поїхав до Варшави на участь у відбірковому турі World of Dance, де і вибороли першість та можливість брати участь у фінальному конкурсі, але вже в Каліфорнії.
Це такий відбірковий тур, який відбувається у дуже багатьох країнах світу, де обираються кращі команди, які мають змогу позмагатися вже у фіналі, який відбувається в Каліфорнії. Ось ми вибороли цю можливість, набрали необхідну кількість балів, тому що важливо не лише зайняти призове перше, а ще й отримати цей прохідний бал. Ми його отримали, ми дуже щасливі, але щоб поїхати туди, відповідно, потрібно великі кошти. Не одна команда вже брала участь у відбіркових турах з України, маю на увазі, і вигравали цю можливість, і жодна ще з команд з України не була у фіналі. Ми хочемо спробувати цього року це зробити.
Однією з 13 учасниць команди є Катя. Вона ще на початку повномасштабного вторгнення переїхала з рідного Мелітополя до Чорткова. Дівчина каже, коли дізналась, що вони вибороли перше місце, була дуже щаслива.
Я була просто в шоці, я була дуже рада, але я надіюсь, що ми все-таки зможемо туди поїхати.
Ще одна учасниця команди Марія з Чорткова. Дівчина займається танцями вже дуже давно. Для неї це можливість відчути себе і показати свій талант. Коли дізналась про перемогу, то відчула гордість за команду.
Спочатку шок, бо називають третє місце, друге, ну і вже, знаєте, надії менше, менше, а потім називають вас, і це просто буря емоцій, це шок і у вас, і в батьків, і в тренера.
Постановка, з якою команда перемогла, мала назву «Після». Готували її більше півроку. Хореографиня каже, ідея прийшла після перегляду відео в інтернеті. У ньому були передані емоції боротьби та страждання, тож вирішила зробити схоже.
Ну і я побачила цей, скажімо, кліп і виникла ідея. Я зрозуміла, що ми хочемо зробити щось типу того, як люди, діти в нашому розумінні, які пережили якусь біду і готові на щось нове, свобідне, які позбулися якихось от негативних емоцій, готові вдихати легкість.
Фінал конкурсу буде в липні 2023 року. Втім, зараз головною завадою команді поїхати до Каліфорнії є фінанси. Тому вони зараз активно шукають спонсорів, в тому числі серед українців за кордону, котрі готові долучитись та профінансувати витрати для поїздки.